Друзі, усім привіт! У мене для вас важливі новини. Кабмін щойно прийняв постанову про зміни водійського посвідчення українських чоловіків за кордоном. Що буде далі? Дивись у випуску. Не забудь поставити лайк і підписатися на наш канал. Військовозобов'язаним чоловікам за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не будуть видавати та обмінювати водійське посвідчення і реєструвати транспортні засоби. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів від 13 серпня. Згідно з постановою, громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, стосовно яких у єдиному держреєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відсутня інформація про оновлення персональних даних, не будуть надавати наступні адмінпослуги: приймання документів для отримання адміністративних послуг з обміну посвідчення водія, у тому числі виданого вперше, або отримання його після втрати чи викрадення, приймання документів щодо держреєстрації, зняття з обліку транспортних засобів. Крім цього, міжнародні поштові відділення не пересилатимуть посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Як думаєте, чи нові зміни щодо водійських прав змусять інших чоловіків стати на військовий облік? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал і очікувати інші гарячі новини. Усім па-па!